Променями сонце хмари посшивало, хтось нитки торочить, дощик знову тче. Кажуть, забагато, а було замало. Небо льоном гляне у глибінь очей, тож пустує травень так зеленоброво. Хто ж іще зозулям весни накує, вкотре, як уперше, засіваю слово, лагідне, тернисте, що у мене є. Чомусь подумалось невчасно, під яблуневий цвітовій, що нам не розминутись з часом таким летючим, Боже мій. Цей сад гілчастий і ранимий, а біг маленьким часу гра. Вклонитись яблукам під зиму, покличе, як прийде пора. Мов час трава між пальцями тече, покошена, пахуча ледь прив'яла, не відірвати від хмарин очей, в дитинство надивитись дня замало, тож горілиць торкаюся небес. На мить про все так хочеться забути, коли в обіймах згода і протест, коли живого вітру повні груди. Прив'ялий май вклонився хаті, гойднулось сонце на листках, до мене знов при цьому святі з дитинства щемом добрий птах. Тож я не кликав тільки серце, зеленокрилий спогад зойк, ледь чутно хлюпнуло із денця на теплу пам'ять ще разок, і вже несу із татом ласку, в гілі розгублені слова, вернутись хочеться у казку, де май і мати ще жива. Подвір'я димить полинами, що в росах, неначе в сльозах, над спокоєм батька і мами, думками не все ще сказав. У прихистку сивої хати, хоч пригорщу вітру подам, він зможе таки повтирати сльозини отим полинам.
Віконце навхрест, хата чи могила, дошки більмом, яке приштибив цвях, кувала, а чи болем голосила засмутниця, що хибить у роках. Край хвіртки зупинився, мов край слова, земля крихка на дощ, не на сльозу. І з полином надуману розмову, як ностальгію в травень понесу.